Всім привіт! Сьогодні вам розкажу історію, яка, ну, у будь-якому разі з вами траплялася, якщо у вас є уті бузічки, яка халюся собачка. Ось цією панянкою Лексі ми займалися у людному місті на базарчику, і на нас сидів і дивився продавець джинсів, поки ми займалися. Такий чоловічок середніх літ і не зовсім такий адекватний, як здалося. Чому я роблю висновок, що він неадекватний? Та тому, що він просто підійшов, сказав: ой, яка хороша собачка, і просто почав гладити собаку без попередження, без прохання, без запитання, чи можна, просто почав гладити собаку, з якою я займалася. Як вчинила я? Я сказала, не треба гладити собаку, а коли він просто проігнорував мої слова, я нагло взяла і відсунула його руку своєю, сказала, не треба гладити собаку. Він отетерів, вибалушив на мене очі і сказав, а чого нельзя? Ну, щось типу такого. Я кажу, а чому ви просто так вирішили без дозволу погладити собаку? Це я знаю, що ця собака адекватна, а інша собака, можливо, вже би три пальці вам на долоні відшманала. Це, в першу чергу, ваша безпека. Ну, потім за тим слідували довгі потуги його мозку згадати, що ж у мене за професія. Потім взагалі прийшла власниця, і він ще її нахамив, нагрубіянив. Словом, будьте пильні, бо, можливо, саме через таких обмежених людей ми і маємо такий довгий список небезпечних порід собак в нашій країні. Мораль цієї байки така: собака – це не іграшка, це жива істота. Поважайте її особисті кордони, її особистий простір, так само, як і люди поважають ваш, і ви поважаєте їх особистий простір. І залишитесь пальцями!